Мені командири деяких підрозділів просили, щоб я зробив дівчачі, ну, жіночі взводи. Я сказав, якщо хочете, робіть, я цього не проти, але я очкую.
Чому очкуєте?
Ну, це може бути 30 пожеж в одному місці в один час. Ну, розумієте, ну, як це ж дівчата. Ну, до них треба.
Емоційніші?
Ну, і для них треба трошки інший підхід. Вони і в бій рвуться по-іншому. Вони реально рвуться в бій, їх треба тормозити. Ну, типу, на бум, ну, зараз шашка на коня і поперли вперед. Ні-ні, так не надо.
Тобто чоловіки більш стримані в цьому плані?
Да, більш продуманіші, да.
Серйозно?
Дівчата лізуть, ну, я кажу, я неоднократно забороняв їм робити деякі речі, щоб, ну, я говорю, ви думайте головою, не робіть цього. Іменно прям забороняв в наказному порядку.
Я про це подумати не міг навіть.
Ну, я кажу, ну є, бачите, там всі, не тому, що я там не люблю жінок, не люблю, не тому, що я і переживаю за них більше. Розумієте, поїхала вона на тому мотоциклі, влетіла на позицію, щось з нею сталося, все, взвод розвідки збирається, відділення, сідає, їде на евакуацію. Ну, я ж намагаюсь думати на два кроки вперед. Але працюють гарно, працюють віддано, проблем нема. Просто якщо це жіночий взвод, треба, щоб його очолила жінка. Я ж не поставлю на жіночий взвод чоловіка. Ну, розумієте? Тому, типу, ну, про це ще і мови йдуть, можливо, в майбутньому масштабуванні.